Карпати проти руха в чемпіонаті України тут поки що така однобока історія Карпати лише перемагають, але ми розуміємо, що кожна серія має властивість колись завершуватися. Чому би не статися це сьогодні? А чому би не продовжити її для зелено білих в будь-якому разі буде цікаво? Можливо, не на тих позиціях перебувають зараз дві команди, до яких звикли до яких очікували вболівальники їх бачити до 10-го туру чемпіонату. Але цьогорічна українська прем'єр-ліга дивує абсолютно всі. Керівництво обох команд, звичайно, тут присутнє. Григорій Петрович Козловський. я Думаю, Андрія Русола. Ми також побачимо рано чи пізно ніхто не має права пропускати тут. У Львові цей поєдинок, друзі. Ну і ви перед своїми екранами також не маєте права його пропускати. Холод збиває зараз темп самої гри, але так збили, що Фал опиняється вже на ударній позиції. Удар від Фала над воротами так по центру пробиває. Як же він зараз е, на кількох довжелезних кроках. Випередив Жана Петросу. І Давайте ще раз дивитися, як розвивалася ця атака. І Якось не надто активно, не надто агресивно супроводжував свого опонента Жан Петрос. Влад Клименко продовжує атаку. Костенко простріл. Зараз Слюбик. Хтось точно би замикав цю передачу. Повторюю, видно. Змістився глибше до центральних оборонців Юрій Копина. Відповідно, оголився фланг. Квасниця не встиг повернутися. Ярошніченко знаходить абсолютно вільно Бруніньо. Від нього хороша подача з ударом по воротах. Владислав Бабогло Дуже сильно розчаровується тим, як він сам виконав цей удар по воротах, тому що Бруніньо ну, поклав ледь не рукою прямо на голову. Так, там довелося поборотися гравцю Карпата збірної Молдови. А поперек віддає з ударом від Альвареса. Тут падіння в штрафному майданчику. Так, кілька апеляцій було до Клима Заброди, але не сказати, щоб там погнали абсолютно всі польові футболісти тиснути на арбітра. Розумію, Вар присутній іронічно посміхається, Богдан Слюбек. Саме він боровся проти Ігора Невеса. У нас є шанс так само, як і в арбітрів. подивитися повтор цього епізоду. Ну ні. Тут я розділяю посмішку Богдана Слюбека. Клим Заброда. На 300% впевнений, що гру можна продовжити. Чачуах. Простріл від нього на дальню стійку відбивається рух. М'яч пускається на землю. Не дає йому це зробити ляг. Знову з підходом до чужих воріт. Але без удару не було гравця, який би... Замикав цю передачу. Іля роздивляється, як віддати і знаходить варіант, як тут підключити фала. Фал на квасницю. Подача від нього. Домчак кулаком за межі штрафного майданчика. Ну і тут Домчака підбивали в повітрі. Відповідно, кожен такий момент від арбітра фіксується. Андрій Кліщук так само сьогодні на трибунах. Знову ж таки, один із тих, хто не помічник Карпатам у цьому поєдинку. Чергове падіння, поки ми дивилися повтор. Тут ще раз опинився на газоні Ян Костенко. Схожому стилі. Цього разу підкат заду був. Ось попередній епізод, який ми в трансляції не бачили. Бабогло віддає передачу на Костенка. Відчув насправді легесенький дотик руки Костенко на своїй спині. Мірошніченко з подачі бабогло б'є. І ось нарешті удар в напрямку. Воріт. Так далекувато в метрі від стійки пролітає. Але, принаймні, зі стандарту вдалося щось зробити. Давайте дивитися на це забігання. Мірошніченко та Баболо. Здається, що саме одну пунктирну лінію цю проводить Денис Мірошніченко. Чи то при кутових ударах, чи при штрафних. Розуміємо, що Влад дуже класно грає головою. Неодноразово вже забивав. Простріл низом. Фаул. Зачепився. Розвернувся. Вдарив. Фаул Влучає Жана Педроса. А Думчак ще й рятує цей м'яч від кутового. Швидке повернення м'яча від гравців обох команд. Це також притаманна риса для цього поєдинку. Окрім того, звичайно, і брак при передачах. Не будемо применшувати саме цей фактор. Риляну Клайвер ляг. випускає м'яч за межі поля. Краснопір поки що не виходить. Подача з ударом ігора Невеса. це був шанс для нього. Але від м'яча бив, тому сильного удару не відбулося. До речі, наскільки, настільки відкладалася заміна Ігора Краснопіра, що її вже фактично немає. Подача з кутового. Жан Педросу перевисів свого суперника. Направив м'яч напрямку. Рі, там ще забігав на дальну стійку Амбросі Чачуа. От Ми говорили про Бруніні, так а про Чачуа. Можна говорити ще гучніше. Отже, Броніньо, якщо вже робив результативні дії в цьому сезоні, то Амбросі Чачо, маючи 10 забитих м'ячів у ПЛ минулого року, за 10 матчів цього сезону ще ні забивав, ні віддавав. А Тут, тут взагалі той кутовий мав би бути. Тому що м'яч влучає в голову захисника руха. Притула. Коло нього в радіусі 10 метрів нікого немає. Притула! Замбитиме! Притула! Притулив, так притулив. Але відворіт полетів м'яч, Закручувався не в дев'ятку, а від неї. Та ще й трошки вище. Чому навіть в такій ситуації там була чисельна перевага за кількістю гравців руха над своїм опонентом. Зараз його Карпати атакують Мірошніченко. Але знову далеко від штрафного майданчика. Знову лише з подачею. Ця подача відбувається. Фал. На кутовий відбився. Хоча фал показує, що. Так невдало він скинув через те, що йому заважали то зробити нормально. Бруніння знову біля м'яча. Черговий кутовий. Знову невдало. А цього разу точно слюсар на ногу Бруніню повертається м'яч. Ще одна подача. Віталій Роман. Вкотре відбилися рухівці. Мірошніченко. Мірошніченко на лінії штрафного. Підключає партнерів. Ще один удар поворота. Ну, хоча б з ударом цього разу Амбросій Чачова. Чергова навала від Карпат. А лише з третьої спроби завершується ударом поворот. Ніяких офсайдів бути не може. Слюбик максимально глибоко позадкував до своїх воріт, тому можна було розігрувати насправді ще більш довірно. Подача до штрафного краснопір. Прилітає м'яч через нього. Бруніньо на виконання Бруніньо в дальню дев'ять вицілював, але перекинув і ворота загалом. А Ось це вже було цікаво. З подачі від Сича вийшов Олексій Сич. Ми пам'ятаємо, що його чеснота. Так, це також класти м'ячі на голову своїм партнерам. Подача з флангу. Краснопір поз нього м'яч проходить Фабі! Фабі знову шукає львівських горобців. Ворота були трошки нижчими. Але починають регулярніше проходити ось ці поперечні передачі у. Зелено-білих левів. Нірце. Ну і для Карпат так само не додає дивідендів. Як зараз Слюбек всім своїм корпусом, як кажуть, тілом на амбразуру. Боротьба за м'яч продовжується. І, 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 і. і. Тут треба призупинятися. Що тут багато кого було? Ось подивіться, як Слюбек кадиком зупиняє цей м'яч. Ну і погнали! Ну і давай! Ну, цього треба було чекати 90 хвилин. Оце вже дербі. Тут щоправда не розбереш хто кого. Поки що єдиний постраждалий Слюбик там на дальньому плані. Але тут гарне місиво. На жаль, друзі, не сильний я в бойових мистецтвах. Тут хто кого, але найголовніше, що зараз всі розходяться живими і здоровими. Хоча Владислав Бабогло, його зараз Назар Домчак відтягує з Богданом Слюбиком. Продовжує спілкуватися на підвищених. Жовта для Танде. Жовта для ляха. І все. Вилітає м'яч за межі штрафного. А тут перехоплення від руха. Три в один. Зараз. Руніч встигає віддавати передачу на фала. Фал в нього ще є. Партнер. Клайвер. Фал тягне сам. Відає на Клайвера. Удар над воротами. Та як взагалі. Три в один була атака від руха. Ще Карпати зараз спробують дати відповідь. Краснопір отримує передачу. Краснопір поруч з ним також є партнери. Краснопір самп! м'яч у нього в руках. Так, друзі, ну поштовхалися би ви на 75. І от таке би додивлялося ми заключні 15 хвилин. Але ще можна грати. Дякуємо командам за ці заключні хвилини. Ми подивимося повтор. атаки бубакара Фала. Там Клайвер спочатку був положені по загрою, потім знайшов варіант, як віддати фал на Клайвера. Але все одно лівий Вінгер Руха пробиває над поперечкою і залишає. У нас два Сухі нулі, два бублики на табло забитих ударів. До речі. До речі. А ось цей удар Краснопіра було заблоковано можливою рукою ляха. Втім, він їх максимально ховав за спиною. Ось подивіться на різку епізод. Там вже фінальний свисток прозвучав, друзі. Тому можемо дивитися заключні хвилини. В принципі, весь цей матч можна вмістити ось в цю нарізку. Але як фінальний підсумок, перше в історії Львівське дербі завершується в нічию. Так, Владислав Лупашку так само жовто отримав і почав свою суперечку зі Слюбиком. Так, а далі спостерігаємо без контакту тут. Ну, На жаль, немає мікрофонів, не можемо почути. Так, Жан Педросу хапає за горло Богдана Слюбика. І після того почалося UFC. На Жана Педросу там накидається і ляху здається, справою пройшла. У нього непередача, звичайно. 0-0 у нашому матчі, який заіскрився, загорівся на останніх хвилинах. Все ж таки, атмосфера Дербі була тут присутня. Але і атмосфера миру. Адже мирова нічия 0-0, яка додає в скарбничку турнірної таблиці по одному балу одним командам. Але швидше за все це втрата двох очок, як для одних, так і для інших.